Персонажі. Бачу. Це цікаво.
Кажуть, українські голуби то біологічна зброя. Голубчику це смішно, а от його гострі пір'я і справді небезпечні. Кажуть, що він прилетів з іншої планети і після перемоги збирається на Марс. Він допомагає брайтам завжди бути з інтернетом, використовуючи космічні технології. Колосія є уособленням добробуту і родючості української землі, але на ворогів вона може обрушити колосальний вихор нищівної сили. Гострий на язик зміїний може не тільки побажати далекої дороги воєнному кораблю, а ще й плюватися отрутою. Хтось мусить врятувати цей світ. Чом би не я, вирішив Аргіоп. В його павутинний полон попали вже не одна сотня ворогів і навіть ворожої техніки. Люта народилася саме того місяця, коли почалася війна. Одним тільки поглядом вона заморожує ворогів.
По всіх рідкісних по всіх і всіх рідкісних персонажів. З вами був Юра play, всім пока.